Ризики масованих ударів Росії по енергетичній інфраструктурі України залишаються, допоки триває війна. А отже, і можливість повторних блекаутів висітиме у повітрі. Адже для ворога це ще один спосіб тероризувати мирне населення. За словами експертів, наразі підготовка енергосистеми нашої держави до таких обстрілів перебуває на набагато кращому рівні, аніж у попередні роки. Втім, все залежить від багатьох факторів, зокрема від спрямованості і масштабу російських атак і від додаткового навантаження на мережу влітку і взимку. В зв'язку з цим у Чернівцях продовжує діяти програма часткової компенсації витрат на генератори, акумулятори та резервні системи живлення. Мова йде про відшкодування вісімдесят відсотків вартості таких пристроїв.
Програма діє на багатоквартирні житлові будинки, це О С Б Б, Ж П К або багатоквартирні будинки, які вибрали управителя або вирішили згідно з законом України про житлово-комунальні послуги здійснювати самостійне управління багатоквартирним житловим будинком. Вони подають безпосередньо заяву, в тому числі надають видаткову накладну про придбання даного або накопичувача, або генератора, та відповідно підтверджуючі документи, що вони розрахувалися за дане обладнання, скан-копію або ксерокс паспорту даного обладнання.
Ці документи розглядаються на комісії, до якої входять депутати міськради з кожної фракції, а також представники Департаменту інфраструктури та благоустрою, Департаменту фінансів та юристи.
Якщо подані документи відповідають відповідно до програми, приймається рішення про відшкодування, складається відповідний протокол. Далі, маючи даний протокол підтвердження про те, що необхідно відшкодувати, Департамент інфраструктури та благоустрою готує проект рішення на виконком міської ради, там, де є одних з документів, це є і протокол комісії, і всі підтверджуючі документи, які надало безпосередньо багатоквартирний житловий будинок.
А далі рішенням виконкому затверджується сума коштів, яку необхідно повернути співвласникам. Втім, варто врахувати, що існують певні обмеження щодо вартості генераторів та накопичувальних приладів.
Якщо це генератор, то вартість не має його коштувати більше п'ятсот тисяч гривень. Того, що в залежності від потужності, да, чим потужніший генератор, тим він дорожчий. І так само по акумуляторним ємностям вартість не має перевищувати сто двадцять п'ять тисяч гривень.
Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, цією програмою у Чернівцях скористалися вісім О С Б Б. Загальна сума відшкодувань – понад один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. На дві тисячі двадцять п'ятий рік на реалізацію програми виділили вже п'ять мільйонів гривень.
Розроблений перелік всіх О С Б Б, які приймали, ми відверто, якщо цікавить, да, це є і вільному доступі.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.